Це дійсно був виклик такий здоровому глузду, свідомості, коли людина з таким рівнем володіння англійською мовою бере на себе відповідальність на такі складні перемовини, і це ж дійсно викликає, ну, меншою мірою там здивування, а іноді просто відверту огиду. Ми ж пам'ятаємо, як там Хіларі Клінтон на минулорічній Мюнхенській конференції закочувала очі до стелі, коли чула цей потік безсвідомості цього Єрмака, в кожному реченні по п'ять помилок. Ну, це, знаєш, як там в цих російських пародіях якийсь там Равшан і Джамшут, чи вірніше, ні, оцей герой, персонаж цього Саші Барона Коена, цей Борат, да, який там з таким самовпевненістю, зухвалістю <laughs> проявляв.